Мир усім. Є дві заповіді: возлюби Бога і полюби ближнього свого, як самого себе. Як зрозуміти, любиш ти Бога чи ні? Ми бачимо відповідь у Біблії, коли Ісус говорив з Петром після свого Воскресіння. Ісус запитував Петра: чи любиш ти мене? Петро говорив йому: так, Господи, я люблю тебе. Тоді Ісус сказав: паси ягнят моїх. Ісус тричі запитував у Петра, чи любиш ти мене? І тоді сказав: паси овець моїх. Тобто любов до Бога – це коли ми вкладаємо своє життя заради Євангелія, заради творення церкви. Тому підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко у Телеграмі, приєднуйтесь до живої церкви, до міжнародної місії Слово Боже, щоб ставати учнями Ісуса Христа і дійсно показати свою любов, любов до Бога, щоб це було не на словах, а на ділі. З миром Божим.